Чи змінилась гра вашої команди у порівнянні з минулим сезоном?
Доброго дня, перш за все, дякуємо З С У за те, що у нас є можливість грати і виховувати молодь. І щодо вашого питання, так, вона змінилась, хлопці стають з кожною грою трошки впевненіші, але поки що ще, ще цього недостатньо, щоб протистояти на рівних таким зіграним і амбітним колективам, як був сьогодні «Чайка».
Чому допомога новачків команди не принесла позитивного результату?
Новачкам потрібен так само час, щоб зігратися з хлопцями. У нас було пару новачків, які буквально третій раз на полі разом, разом з командою. Тому потрібен час. Поки що, поки що в нас є часу, але нам, звичайно, хочеться, щоб хлопці якомога швидше давали, показували ту гру, яку ми від них чекаємо.
Які плани у вашої команди на цей сезон?
На цей сезон плани в нас незмінні, щоб молодь набиралась досвіду, але поруч, поруч з тим хочеться, щоб з кожною грою на полі була картинка та, підкреслюю, яку ми хочемо від них бачити, щоб хлопці проявляли більше сумління і швидше вже швидше дорослішали по футбольному.
Після поразки в Кубку України сьогодні ваша команда реабілітувалась в ваших очах?
Ну, перш за все, дякую нашим Збройним силам України. По-друге, на кубок у нас не було якогось завдання, поэтому ми грали дублюючим складом. От, що касається сьогоднішньої гри, ми повністю її контролювали. Дуже, дуже складні погодні умови, дуже, дуже складне поле, на якому нам прийшлося грати. Тільки слова благодарності нашим хлопцям за самоотдачу, да, за те, що терпіли, гнули свою лінію і виграли цю гру.
З якими цілями команда виходила на другий тайм і чи вдалося їх виконати?
Завдання було одно – це стан гравців, тому що дуже-дуже спекотно, дуже спекотно. Поэтому на перерву ми ушли, виграючи два м'ячі. От, і наше завдання було це сохранити ритм гри, баланс гри та здоров'я футболістів.
Задоволені ви діями своїх гравців на полі?
Так, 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 однозначно так.
Які у вас плани на цей сезон?
Вигравати в кожному матчі, от, і е, радувати нашою грою наших вболівальників.
Дякую.